Доброго дня, шановні радіоаматори. Робив порядок в кладовці і знайшов ось таку цікаву штуку. Це антенний комутатор, але каже, що не робить. До комплекту цього комутатора є ще отакий пультик дистанційного керування. Так, тут стоїть такий от галетний перемикач, індикатори. Так, положення 2, положення 3. Вже поняв причину, коротке замикання, того проблема була така, що КСХ високий, КСХ високий, того, що у нас центральна ця опльотка вкоротила на граунд. Ця юбка граундова прогризла прокладку і сіла на центральний провід. Знімаємо роз'єми, заклеїмо каптоновий скотч. Так, зняли два наступні роз'єми. Ще один роз'єм зняли, бо це невдало розведено. Ставити цю плату. Вставляю це. Ще відео записую. Відеозвернення до радіоаматорів. На граунд не дзвониться. Тут не дзвониться. Воно тут горить, бачиш? Другий роз'єм. Переключаємо. Чик є. Да? Далі третій роз'єм. Переключаємо. Чик є. Четвертий роз'єм. Цю штуку.
Накриваєш на ключ?
На ключ. На шурупчик закриваю. Закладу її з собою. Нехай приходить, забирає. Отак от. Все, все зібрано, відтестовано і можна віддавати, не балуйся.